The Mob Film Company та Sky One у 2008 році випустили двосерійну адаптацію, що поєднувала в собі колір магії та фантастику світла. Ця екранізація транслювалася на Великдень того ж року. У ролі Ринсвінда постав актор Девід Джейсон. Шон Естін, відомий нам за роллю Семвайза Гемджі з оригінальних фільмів «Володарі перснів», зіграв роль Двоцвіту. Видатний Крістофер Лі став голосом смерті, а сам Террі Пратчетт – астрозоологом. Загалом колір магії отримав позитивні відгуки, хоча й з деякими зауваженнями. Наприклад, у The Guardian наголошувало, що це може і не найкращий вступ до серії, бо пізніші книги більш цінуються. У ній Пратчетт мало сприяє розвитку своїх персонажів та ідей, однак книга все ще більш ніж варта прочитання сама по собі. Насправді, колір магії є ідеальним вступом, тому що він залишає читача голодним, а тепер, знаючи, що попереду ще більше 40 романів, це й дійсно може здаватися магією.